Всім доброго дня! Сьогодні хочу перевести свій бензиновий генератор, щоб можна було використовувати разом із природнім газом, який подається в магістралі, і з балонним також пропан-бутаном. Придбав отакий карбюратор для заміни. Цей карбюратор дозволяє використовувати і природній газ з магістралі, і балонний також, підключається до цього порту. В даному випадку в мене був в комплекті лише карбюратор і ручка для переключення повітряної заслонки. А є ще варіанти комплектації, коли поставляється карбюратор разом із прокладками. Дві чи три штуки, здається. Я думаю, що в мене прокладки будуть в нормальному стані, використаю старі, але якщо будуть погані, то тоді вже заміню. На самому карбюраторі бачимо електромагнітний клапан. За допомогою нього, здається, відбувається, ну, відкривається подача палива. Кнопка для спуску, для прокачки газу, щоб спустити повітря, яке було в трубопроводі, і переключення видів газу, пропан-бутан або магістральний. Там, бачимо, підписані є позначки. У мене генератор на п'ять кіловат номінальної потужності і п'ять з половиною кіловат максимальної потужності. При виборі карбюраторів треба орієнтуватися в першу чергу на посадкове місце. В даному випадку це п'ятдесят три міліметри приблизно міжосьова відстань. І ці карбюратори, вони є, можна сказати, двох видів. Тут в табличці хоч і вказують вони чотири типи. От сто шістдесят вісім еф, сто сімдесят еф, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто еф. Але от вони начебто по два однакові. Що ці два це один той самий карбюратор, і ці так само. У мене двигун на тринадцять кінських сил, більш потужний, от в цей діапазон вкладається чотири з половиною — п'ять з половиною кіловат. Відстань між осьова п'ятдесят три міліметри, а для більш слабких двигунів і генераторів відстань між осьова має бути сорок чотири міліметри. Тому якщо ви банально не знаєте, який саме вам потрібен карбюратор, можна зняти повітряний фільтр і заміряти відстань між осіву для встановлення карбюратора. І в більшості випадків ви зможете вгадати, по який саме карбюратор вам потрібен. Це дросельна заслонка для подачі саме паливно-повітряної суміші, вже підготовленої. А це для регулювання повітря. В комплекті є отакий перемикач. Можна або повністю закрити, або привідкрити трохи і повністю відкрита заслонка. Для запуску рекомендується закривати повністю. І на газу, на магістральному, вже можна або повністю відкрити, або привідкрити. Треба дивитися вже в залежності від тиску газу, наскільки у вас достатній тиск в системі, і тоді вже можна, ну і взагалі як буде генератор працювати. Якщо у вас генератор має автоматичний запуск, то оці заслонки можуть бути з автоматичним приводом, треба дивитися також. А якщо немає автоматичного запуску, то такого ручного регулювання цілком достатньо.
Штуцер для підводу газу має внутрішній діаметр там близько дев'яти міліметрів, заявлено дев'ять, ну там по факту бачу вісім, ну можливо вісім. А зовнішній діаметр десь одинадцять-дванадцять міліметрів. Рекомендують підключати шланг діаметром не менше дев'яти міліметрів або навіть дванадцять. Я придбав шістнадцять міліметрів, враховуючи потужність генератора, і довжина шлангу у мене буде близько двадцяти трьох метрів. Тому взяв більший діаметр, щоб були менші втрати. Тиск у мене в системі цілком достатній, наскільки я бачу, бо йде магістраль високого тиску і редуктор пониження встановлений у розподільчому щиту. У мене в комплекті не було такої інструкції. Тут, в принципі, нічого такого не вказано, але можна ознайомитись також. Діаметр шланга вказаний і кран для зливання бензину, тому що цей карбюратор також може працювати і на бензині. Щоб в нас не застоювався тут бензин, можна його відкрити краник і злити, щоб наступного разу на бензині завелось без проблем. Заводити можна, ну якби бажано, напевно, на бензині, але я спробую заводити і на газу також. На гарячу і на, і на холодну спробую. Так, варіант, що треба завести спочатку на бензині, коли двигун прогріється, перекриваємо подачу палива, бензину. Бензин підключається десь тут окремий штуцер. Це, здається, штуцер для подачі бензину. Перекриваємо подачу бензина, коли двигун починає вже якби глохнути, відкриваємо подачу газу. І потрібно стравити повітря, щоб, ну, газ пройшов у сам е, редуктор. Можна подивитися, чим відрізняється оцей перемикач, наскільки там різні дюзи. Менший діаметр дюзи, а тут більший. Більший використовується для, для природнього газу, тому що там тиск менший, а оцей менший діаметр – це для балонного газу. Ну і так по стрілкам видно, що ел пі джі, якби показано, що стрілка проходить у, далі у карбюратор. А коли перемикаємо на природній газ, то ен джі вказано, що природній газ буде йти в карбюратор. Види карбюраторів також можна приблизно зрозуміти для потужних двигунів. Як я собі приблизно вказав, що е, от від чотирьох до семи кіловат йдуть отакі е, карбюратори з електромагнітним клапаном, їх також по клапану можна відрізняти, з відстані між осьовою п'ятдесят три міліметри. А для двигунів півтора-три з половиною кіловати, це так умовно, треба перевіряти, йдуть е, менш потужні карбюратори з відстанню між осьовою сорок чотири міліметри. Це двигуни от такого плану, може бути сто шістдесят вісім еф, сто сімдесят еф, а тут ай сі триста дев'яносто, тут в мене такий йде двигун, джі ікс триста дев'яносто, сто вісімдесят вісім еф, сто дев'яносто еф, здається, тут також вказано.
сто дев'яносто F. Тому, ну, від чотирнадцяти до шістнадцяти кінських сил або від тринадцяти до чотирнадцяти. Можливо, оці карбюратори і відрізняються, є різні моделі, але я, наскільки дивився, вони однакові. Ці моделі і ці. Даний редуктор я придбав на Аліекспресі, але дивився, що в принципі в Україні їх також можна придбати, є в наявності. А минулої зими вони в Україні коштували ну просто якихось нереальних грошей, там і по п'ять тисяч гривень за них хотіли, хоча його вартість, звичайно, там близько ну, семисот гривень, а менш потужна версія на шістсот, шістсот гривень, здається, коштує ось на такі двигуни. Перед встановленням бажано подивитися, щоб не було ніякої зайвої стружки ніде, бо все-таки це виробництво, може щось і потрапити до поршня. Так, в принципі, якби виглядає, наче нормально. У мене зауважень особливих немає. Є якісь там сліди, е, сліди, бачимо, якісь заусениці, ну то все не критично, я думаю. І для переводу на газ бажано перевірити клапанні зазори, наскільки вони зменшились в процесі роботи генератора, і по можливості їх збільшити. Я точно не знаю, які там е, треба буде в себе перевірити, можливо, десь нуль цілих дві десятих міліметра треба буде встановити е, і впускний, і випускний. Я ну, ще перевірю, які треба встановити, і покажу також на відео. Подача газу відбувається через отой штуцер. Заходить в камеру, змішується з повітрям вже в залежності від того, наскільки у вас буде відкрита заслонка ця. Бачив, деякі люди роблять подачу газу, якби в ручному режимі регулюють краном і подають відразу у повітряний фільтр, що двигун сам захвачує, карбюратор, той бензиновий захвачує пари газу і працює якби без, без такого додаткового карбюратора. Але треба розуміти, що подача газу в такому випадку вона якби буде неоптимальною, і при збільшенні потужності треба буде регулювати подачу газу, збільшувати, зменшувати. Тут подача газу відбувається автоматично, і дросельна заслонка буде правильно регулювати подачу відразу вже повітря, повітряно-газової суміші. В залежності від потужності на генератор буде відбуватись регулювання заслонкою. Тому не треба буде вручну кран збільшувати, зменшувати подачу газу. Це більш таки оптимальний і безпечний режим. Ще давайте декілька слів стосовно вартості. Взагалі, який резон переводити генератор на газ? Якщо брати пропан-бутан, то різниця буде приблизно в два рази. п'ятдесят гривень на бензині приблизно і двадцять п'ять двадцять три гривні на газу. На газу розхід палива буде, я думаю, трошки більший стосовно пропан-бутану порівняно з бензином, але все одно ну, різниця буде складати приблизно в два рази. З газом не так зручно, як з бензином, зберігати, треба балон спеціальний, але має місце. А стосовно магістрального газу, є різні дані по розхіду палива. Ну так, приблизно можна вважати, що на один літр бензину буде розхід нуль п'ять, нуль шість, нуль сім куба газу.
Якщо брати нуль п'ять куба газу, то виходить чотири гривні, чотири з половиною разом з доставкою. Близько дев'яти гривень куб зараз з доставкою. Тому е, це може бути п'ятдесят гривень проти там чотирьох-п'яти гривень. Але в деяких розрахунках бачив, що на один літр бензину може бути нуль вісім нуль дев'ять кубів газу. Тому там вже буде різниця не така суттєва, але все одно мінімум разів в п'ять, а то й до десяти буде вигідніше використовувати магістральний газ. По розхіду газу я перевірю на практиці. Якщо вдасться перевести генератор і все буде нормально працювати, то обов'язково перевірю, який буде розхід саме на магістральному газі. Балони і пропан-бутан я, напевно, не буду підключати в цьому відео, хоча, може, і спробую. Якщо вдасться, в мене є балон невеличкий, але до балонного газу потрібен ще додатковий редуктор для зниження тиску. Ще забув сказати по різним регулюванням. Тут бачимо, є два гвинти для точного регулювання подачі палива, подачі газу. Я спробую нічого не регулювати, можливо, він з самого початку буде нормально працювати. Бо так і в інструкції вказано, що не можна регулювати, ну треба знати просто, як регулювати, як налаштовувати, а без знань краще цього не робити. Для перевірки клапанів виставив поршень у верхню мертву точку. І зараз обидва коромисла послаблені і буду заміряти теплові зазори. Вірніше, я вже їх заміряв, перевірив і трошки збільшив випускний клапан. Впускний не чіпав. Впускний був нуль вісімнадцять міліметрів, я його так і залишаю. По заводу він нуль п'ятнадцять іде. Випускний по заводу нуль двадцять, я збільшив до нуль двадцять два нуль двадцять три. Щуп нуль вісімнадцять міліметрів. Входить нормально. нуль двадцять міліметрів. Вже туго. На випускний нуль двадцять п'ять. Туго входить. І щуп нуль двадцять три. нуль двадцять три міліметра на випускний нормально входить. Такі зазори буду лишати. Значить, для регулювання контргайки ослабляємо і вже основними гайками закручуємо зазор, зменшуємо або відкручуємо, зазор збільшується, і тоді контргаємо. Зазор на свічці нуль вісім міліметра. Зараз свічку почищу, її, напевно, замінювати не буду. А на рахунок того, що треба якісь спеціальні свічки для газу, я думаю, то все маркетинг.
Почистив свічку, стала як нова. Встановив клапанну кришку на місце, свічку. Ось модель генератора, до речі, Hyundai п'ять п'ять з половиною кіловат. І зараз перевіримо, що на орігі-, на рідному карбюраторі буде нормально працювати, і тоді вже буду замінювати карбюратор. Так, відключаємо подачу бензину трубку. Знімаємо тяги, пружинку і цю тягу. Відключив електроклапан від старого редуктора. Приміряю. Значить, на рахунок прокладок все-таки краще їх замінювати, бо вони е, мають сліди деформації, і я думаю, там буде не ідеальне прилягання. Але я встановлю поки на ці прокладки, а тоді вже пізніше їх заміню. Редуктор стає нормально. Все достає. І ці тяги, бензиновий шланг, все нормально. Так, значить, зняв я оцей механізм керування заслонкою для бензинового карбюратора. В даному випадку мені здається, що він не потрібен, тому що тут є якби вакуумний клапан, він е, керує заслонкою, не дає їй закриватися, чи вірніше, не дає їй закриватися так, коли е, двигун вже завівся, коли створюється там вакуум. Тому я заслонку цю заглушив, а той зняти проміжний якби такий перехідник, з якого береться ця трубка вакууму, його не можна, бо тоді карбюратор не стане. Тут маленький зазор, його треба буде посадити далі, а тут десь п'ятнадцять міліметрів відстань, і вже він не стане карбюратор, тому лишаю в такому плані, цю глушу, мені здається, так логічно. І встановлюю корпус фільтра. Все, встановив карбюратор, корпус також.
Нормально він туди помістився, нічого не заважає. Так, відкрив краник і прокачав бензин, щоб, ну, з відстойника він вийшов. Пробую запускати. Значить, заслонку в ліве положення, здається, закрита. Закриваю. Сів акумулятор. Підключив газовий шланг до магістралі. Тут шланг шістнадцять міліметрів, через кран перехідник дванадцять міліметрів і вже підключаю до, до редуктора. Для спуску повітря відкрив кран і треба декілька разів натиснути, поки почуємо, що газ вже пішов. По запаху можна. Так, значить, пробував запускати на газу відразу, складно виходить, тому все-таки краще запускати спочатку на бензині, а тоді вже переводити на газ, бо дуже нестабільно проходить запуск на газу, то ну, краще так не робити, напевно. Буду запускати зараз на бензині, значить, заслонка закрита, і потім буду переводити її в середнє положення на бензині, випрацьовується бензин, і потрошку відкриваю подачу газу. Відкрив подачу бензина і потім її закрию відразу. Бензин закінчується, потроху додаю газу. Все, генератор працює на газу повністю. При перекриванні кра- крану відразу глохне. І зараз спробую на відео ще е, завести на газу.
Краще, <laughs> краще, напевно, так не робити. Можливо, і вдасться підібрати якийсь такий оптимальний режим заслонки, призакривати, привідкривати і, і подачею, ну, кран, який подає газ. Але, ну, я так різні варіанти пробував, і в мене не вдалося прям стабільної роботи. Дуже багато треба крутити стартером, ці постійні хлопки, що багато газу, напевно, він скопичується там, ну, складно. Краще на бензині все-таки заводить. Зараз перевірю на газу, як буде генератор видавати потужність, буду збільшувати там півтора-три кіловата і може там чотири-п'ять спробую. Споживання три і сім кіловата. Зараз перевіримо витрату газу. Протестував роботу генератора. Ну, от чотири і сім він вже реально глохне. Номінал у нього п'ять, нагадую, п'ять з половиною максимально. Е, ну, виходить на газу там до чотирьох кіловат, в принципі, його можна використовувати нормально. А більше це вже для нього таке перевантаження виходить. Напруга на виході при чотирьох кіловатах не просідала сильно, там двісті двадцять — двісті двадцять п'ять була нормально. Частота просіла, десь сорок вісім герц. Можна підлаштувати, але тоді на холостому ходу буде більше. У мене п'ятдесят один десь на холостому ходу герц і сорок вісім от при навантаженні виходить. В принципі, цілком достатньо. Зараз перевірю, е, роботу на бензині, на цьому карбюраторі газовому.
Ну, на бензині впевненіше працює, чотири і сім - чотири і вісім кіловата нормально. Відчувається, що є навантаження, але тягне без проблем. Мабуть, і п'ять з половиною потягне, бо на рідному карбюраторі я перевіряв, п'ять з половиною він тягнув. Тому є зниження потужності на газу, треба це враховувати. Відсотків виходить тридцять, напевно, буде менше. Якщо генератор два і вісім кіловата, то, напевно, він там два, два і два це максимум видасть. По діаметру шлангів у мене шістнадцять міліметрів шланг, тому скоріш що обмеження саме по, по подачі газу немає, бо тиск досить пристойний в магістралі. Зараз перевірю, який буде розхід палива на газовому карбюраторі, на бензині саме, бо на рідному я перевіряв і хочу порівняти із цим газовим. Закінчив тестування по витраті палива. Результати такі. На природньому газі мій генератор п'ять - п'ять з половиною кіловат, на холостому ходу нуль сімдесят два куби газу по дев'ять сімдесят п'ять гривень, якщо рахувати з доставкою, вісім гривень куб плюс доставка гривня сімдесят п'ять там, чи гривня вісімдесят, значить сім гривень і дві копійки за годину роботи на холостому ходу, якщо просто навіть буде крутитись без навантаження. Значить, під навантаженням три і один кіловата, споживання один вісімдесят шість куба газу по дев'ять сімдесят п'ять, значить вісімнадцять з половиною гривень за годину буде споживати при три і один кіловаті навантаження. При три і сім два шістнадцять куба газу. Е, трошки є е, збільшення споживання, але незначне. І вже виходить двадцять одна гривня за годину роботи. При три і сім кіловат споживанні вартість одної кіловат години виходить п'ять цілих сім десятих гривень. Е, від системи ми беремо по денному тарифу по два шістдесят чотири. Тому тут різниця близько, близько двох разів.
незначна. Тому, в принципі, по п'ять і сім гривень за кіловат можна використовувати, це не дуже дорого. Якщо ми просто заряджаємо акумулятор, наприклад, завели генератор, зарядили там, взяли п'ять чи десять кіловат годин і вимкнули, то взагалі це досить економічно виходить. Навіть якщо ми за, взяли, наприклад, триста кіловат годин, наприклад, нам на місяць треба триста кіловат годин електроенергії. триста кіловат по шість гривень рахуємо, там тисяча вісімсот гривень, це цілком нормальні розрахунки. А тепер на бензині давайте подивимось. Значить, на бензині в мене був замір і нуль п'ятдесят п'ять кіловат, споживання один і два літри за годину бензину по п'ятдесят гривень, шістдесят гривень за годину. Цей генератор не дуже економічний, тому що він не інверторний і досить потужний. Якби це був два і вісім кіловат генератор, він би споживав не інверторний близько нуль вісім літра за годину при такому спожив-, при такому навантаженні. А інверторний ще, напевно, менше, тому що в нього є точне регулювання витрати палива. Але чим проблема інверторних генераторів, вони складніше переводяться на газ, там електронна заслонка, і це все складніше зробити, реалізувати. Значить, при один сімдесят п'ять кіловат споживання півтора літра за годину бензину, по п'ятдесят гривень сімдесят сім з половиною гривень за годину роботи генератора. І при три сім кіловат навантаженні два і вісім літра за годину. По п'ятдесят гривень сто сорок гривень за годину буде споживати генератор на бензині на такої потужності. Плюс-мінус приблизно, може бути і два з половиною літра, залежить ще від генератора, від того, як він налаштований, карбюратор і так далі. А може бути і три літри навіть. Якщо генератор буде шість кіловат чи сім, він, я думаю, і за три літри буде споживати більше трьох літрів. І так виходить, що вартість одної кіловат години на бензині при отакому навантаженні три і сім кіловат тридцять сім і вісім гривень. І якщо ділимо тридцять сім і вісім на п'ять і сім, вартість кіловат години на газу, у нас виходить шість цілих шість десятих разів. Різниця по вартості між бензином і газом. Якщо брати пропан-бутан, то вартість одної кіловат години от при такому навантаженні була би близько двадцяти гривень, порівняно з бензином тридцять сім і вісім. Пропан-бутан вигідніше, ніж бензин, однозначно, але природній газ ще набагато вигідніше. шість і шість разів, когось можуть цифри, напевно, доходити і до семи, до восьми разів, в залежності від налаштувань. Вигіда від використання природнього газу порівняно з бензином. Тому стосовно модернізації і переробки генератора раджу. Це не складно зробити, дешево коштує той карбюратор і буде значна економія, якщо будете користуватися генератором. Все одно генератором бажано користуватись в режимі заряду акумуляторів, щоб ви заряджали акумулятор, а тоді могли годинами використовувати ці заряджені акумулятори. Якщо генератор буде там, по десять годин в день крутить, то все-таки моторесурс його буде зменшуватись. Але це можливо. І не так затратно, як на бензині. На бензині десять годин відпрацює, наприклад, при три цілих сім десятих кіловата споживанні. Це вже буде тисяча чотириста гривень приблизно. Це дуже великі кошти. Навіть при невеличкому споживанні, там пів кіловата чи один і сім кіловата, це буде шістдесят-сімдесят сім гривень. Це також суттєві гроші за десять годин тих же накрутить багато грошей. Генератор на природньому газу – це, можна сказати, альтернатива сонячним панелам взимку, тому що панелі генерують не дуже багато електроенергії взимку і можна мати такий резерв, як не за великі гроші, мати можливість зарядити акумулятор. Тому ось таке відео було. Стосовно переробки, ще бажано додавати газовий фільтр по входу, тому що із магістралі може приходити якась і окалина по трубах, тому бажано, щоб був ще газовий фільтр по входу. Напевно, все, що хотів сказати. Дякую всім за перегляд і гарного дня!